Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона з тепловізійною камерою виявили ворожу вантажівку. Запускаємо F P V та влітаємо прямо в кабіну. Спостерігаємо яскравий вибух і задимлення. Ціль уражена. Під час патрулювання виявили ворожого піхотинця, який переміщався ґрунтовою дорогою. F P V влітає прямо в ціль. За допомогою іншого F P V підтверджуємо знищення окупанта. За допомогою розвідувального дрона виявили рух ворожої піхоти.
Павло, заходимо на ціль.
Перший F P V влітає в окупанта.
Следующий, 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 следующий.
Спостерігаємо, як після влучання ворог відступає в укриття, сподіваючись врятуватись.
Заходимо на ціль.
Наступний дрон знаходить його та повторно відпрацьовує по цілі. Окупанта ліквідовано. За допомогою розвідувального дрона виявили рух ворожої бойової броньованої машини. Техніка сховалася в укриття, але F P V знаходить її та влітає прямо в ціль. Фіксуємо влучання, техніку пошкоджено. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.